Вітаю усіх поціновувачів зелених улюбленців. Дуже часто читаю, що є така проблема, як спатифілум не хоче квітнути. Я бачу, що їм потрібно перед цвітінням таке собі фізіологічне зниження температури та зменшення кількості світла. Також заміна субстрату. На зараз в мене квітнуть ось маленький зовсім, а листя в нього ось таке. І ось збирається квітнути. Тут вже видно, що буде квіточка. Дивіться. А коли кажуть, що воно повинно бути якнайбільше кущиків в одному горщику, зі свого досвіду я скажу, що ні. Коли росте соло, ось бачите, соло, він один кущик, і там будуть ще квіточки. Там не дуже зараз, щоб підлізти. А коли він росте соло, він розкриває усю свою красу, величину листя, а, він гарно освітлюється, а, в нього менш, менше ризиків того, що буде пошкоджене листя. Кожної весни, навіть не весни, у кінці зими, у лютому, я пересаджую обов'язково рослини. Ну, по-перше, часто буває так, що холодно взимку, там з опаленням якісь проблеми чи ще щось. І е, буває таке, що підгниває коріння. Тому у лютому місяці я дістаю із повною заміною субстрату свої рослинки пересаджую. Ось також соло, дивіться, соло рослинка, бачите? Ось така вона. Тому, якщо чекаєте на цвітіння, його не відбувається, розсадіть рослину. В мене вони знаходяться на двох квартирах, навіть не в одній квартирі різні підвіконня, ні. Це мій дім і квартира, де ми живемо зараз. Місто Запоріжжя, і там, і там три кілометри, але різні вікна, ступінь освітленості, все різне. Все ж таки, якщо у вас не квітне рослина, дістаньте з горщика, розсадіть, дайте гарний ґрунт. Я залишу посилання на такий ґрунт, як я роблю для спатифілумів.
І ось це перша частина. А ось і вони, друга частина. Соло Джеміні. Один кущ квітне, і це не заважає йому ось навіть дітку нарощувати. Далі нове листячко. Далі наступний це я купувала як бриліант, але це ж доміно. Також і листочки нові. І ось тут видно, видно, ось він. І квітне. Далі на підвіконні Воліса, малюк Сільвер Купідо і великий кущ Сільвер Купідо. Що пораджу зробити? Невелике затемнення, тобто переставте на декілька тижнів рослинку у більш темне місце. Потім пересадіть її у більш підходящий для неї субстрат і поставте на гарно освітлене місце. Ну ось, у мене тут стоїть біля балкону, але без прямих сонячних промінців. І коли субстрат буде підходячий, коли рослині буде куди розвиватись, то вона без проблем буде і листя давати, і квіти одномоментно. Тож, якщо є питання, задавайте. Ще раз, посилання на субстрат, який роблю я для своїх рослин, я залишу в описі для відео. І до нових зустрічей!